Привіт-привіт! Мене звати Марина, і сьогодні я хочу поділитися з вами книжками, які, на мою думку, просто must read. Це той випадок, коли після прочитання ти ще довго під враженням і не можеш переключитися на щось інше. У цьому списку буде все – від класики до сучасної літератури, від легких романів до важких філософських роздумів. І головне, це мої особисті фаворити. Готові? Тож почнемо! І почнемо ми з класики, перевіреної мільйонами читачів. І перша книга – це справжній шедевр пригодницької літератури «Граф Монте-Крісто». Дюма майстерно вміє переплітати любов, зраду, спокуту та помсту. А головне те, як він створив одного з найхаризматичніших персонажів у літературі. Поговоримо про сюжет. Отже, молодий моряк Едмонд Дантес несправедливо потрапляє до в'язниці через змову заздрісників. Провівши там чотирнадцять років, він дізнається про скарб на острові Монте-Крісто. Тікає, знаходить скарб і повертається в світ під вигаданим ім'ям графа Монте-Крісто. Використовуючи свій розум, багатство та ретельно сплановану стратегію, він карає ворогів і відновлює справедливість. Спочатку я думала, ну це ж класика, мабуть, буде важко читати, але ні. Сюжет дуже захоплює з першої сторінки. Ця книга поділяється на два томи. Перший том просто чарівний. Дуже цікаво, атмосферно, на відміну від другого, який був занадто розтягнутим, було дуже багато нових персонажів, які частково переплітаються з головним. Якщо ви любите інтриги, змови, складні долі, то ця книжечка точно для вас. Наступна книга – це «Дракула» Брема Стокера. Ця книга наче подорож у готичний світ жахів. Але це не просто перша книга про вампірів, тут багато психології, моторошної атмосфери та незабутніх персонажів. Англійський юрист Джонатан Гаркер приїжджає до Трансильванії, щоб допомогти таємному графу Дракулі з придбанням маєтку в Лондоні. Незабаром він розуміє, що став бранцем жахливого створіння, яке живиться людською кров'ю. Дракула вирушає до Англії, приносячи хаос і смерть. Проти нього об'єднується група людей на чолі з професором Ван Хельсингом, щоб зупинити кровожерного вампіра. Ця історія про страх перед невідомим, спокусу та боротьбу зі злом стала культовою і вплинула на безліч творів про вампірів. Чесно, я читала цю книгу восени, і це був ідеальний вибір. Лондон у тумані, замки в Трансильванії – було просто неймовірно. Але навіть зараз холодок пробігає по спині. Наступна книжечка усім відома – це «Перетворення» від Франца Кафки. Одна з найдивніших та найсумніших історій, які я коли-небудь читала. Грегор Замза, головний персонаж, одного ранку прокидається і розуміє, що він перетворився на комаху. Звучить як жахлива фантастика, але насправді це дуже глибока алегорія про втрату людяності, ізоляцію та відчуження. Після цієї книги ви точно задумаєтеся про ставлення до себе та до оточуючих. До речі, я перечитувала цю книгу вже тричі, І кожного разу моє ставлення змінюється. Я розумію філософські роздуми, але кожного разу я знаходила якусь частинку або якийсь момент, який збивав мене з пантелику. Тим не менш, я оцінила цю книгу на п'ять із п'яти. Насамперед, я вважаю, що кожен має прочитати цю книгу, тому що це дуже філософська книга, яка допомагає людям зрозуміти їхню роль у суспільстві. Я думаю, що книга намагається донести нам важливу тему про самотність, а саме беззахисність людини перед долею. Наступна книга – це «Сіддхартха» від Германа Гессе. Це така маленька книжечка, але в ній дуже багато мудрості. Це історія про пошук себе, духовність та внутрішню гармонію. Мене вона зачепила своєю історією. Ти ніби поринаєш в далекі часи Індії і проживаєш життя разом з головним героєм. Якщо вам нічого не відомо про буддизм, але ви хотіли б дізнатися бодай трішечки про цю релігію, то ця книга ідеально підійде. Читати було цікаво, але з деякими думками головного персонажа я не погоджуюся. Наприклад, там був один момент, коли Сіддхартха покинув свою дружину та маленького синочка, вирушив на пошуки великого можливого, пошуки себе та самопізнання. Але в буддизмі це нормально. Потім, коли син виріс, Сіддхартха почав дивуватися, чому син ненавидить його. Можливо, тому що ти покинув його ще малям і він не сприймає тебе як батька? Ні. Батько – це той, хто породив, а не той, хто виховав. Так вважає головний герой. Це єдине, що мені було незрозумілим у цій книзі, але я хотіла більше дізнатися про буддизм, тому що у мене було ніяких знань щодо цієї релігії, чисто з цікавості та саморозвитку було цікаво прочитати. Наступна книжечка – це «Поза межами болю» Осипа Турянського. Ця книга – це справжнє емоційне потрясіння. Історія заснована на реальних подіях і розповідає про групу в'язнів під час Першої світової війни, які борються за виживання. Це дуже сильна, важка, але неймовірно важлива книга. Я прочитала її ще у старших класах, але досі під враженням. Деякі моменти було психологічно важко читати, і я досі пам'ятаю їх. Я планую перечитати цю книгу ще раз, тому що це потужний твір про пошуки сенсу життя навіть у найважчі моменти. Наступна книга про кохання, дружбу та втрату «В пошуках Аляски» від Джона Гріна. Вона дуже проста за стилем, але водночас пробирає до сліз. Мені подобається, як автор порушує важливі теми, але робить це просто і ненав'язливо. Я ще довго була в ступорі після кінцівки і не могла повірити в те, що сталося. До речі, розв'язка настільки приголомшила мене, що я продивилася екранізацію на одному дусі. Наступна книжечка називається «Не можу дочекатися, щоб потрапити на небеса». Я обожнюю книги Фенні Флеґґ, тому що її книги – це Один позитив. Ця книга про те, що кожен день – це маленьке диво. Вона залишає після себе неймовірне відчуття тепла і радості, ніби ти щойно поговорив з найкращим другом. Головна героїня – вісімдесятирічна Елнер Шимпіс, яка після несподіваного нещасного випадку переживає неймовірний досвід. Вона ніби потрапляє на небеса, де спілкується з давно померлими близькими. Але всупереч очікуванням повертається до життя, викликавши хвилю змін у своєму маленькому містечку. І остання книжечка на сьогодні – це «Механічний апельсин» від Ентоні Берджеса. Це одна з тих книг, які важко читати, але неможливо забути. Це антиутопія про свободу вибору, насильство та вплив суспільства. Дуже неоднозначна, але точно варта уваги. І хоча я гарантую вам відразу від цієї книги, ви не пошкодуєте, що дізналися спосіб мислення деяких підлітків сучасного століття. Отже, поговоримо про сюжет. Дія відбувається в тоталітарному суспільстві майбутнього, де головний герой, підліток Алекс, очолює банду жорстоких хуліганів. Вони чинять безжальні напади, поки Алекс не потрапляє до в'язниці. Там над ним проводять психологічний експеримент, покликаний викорінити його схильність до насильства. Однак, чи можна людину зробити примусово доброю і якою ціною? «Механічний апельсин» залишається глибоким філософським твором про право вибору й межі контролю над людською свідомістю. Якщо ви вже читали якусь із цих книжечок, то пишіть свої враження у коментарях. А якщо ні, то обов'язково добавте їх до свого списку. Ну що ж, любі друзі, не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал та поділитися відео з друзями. Дякую, що були зі мною, і побачимося на наступному тижні.